П'ятдесятирічна жителька села Клебан-Бик Анжела вмикає електрообігрівач. Ним жінка користується вже три дні з моменту відновлення електропостачання. У жовтні температура повітря в квартирі була десять градусів. Зараз, каже Анжела, двадцять.
Изменилась жизнь, конечно, хорошо. Заряжаем телефоны, э, включаем обогреватели, подогреваем э, кушать. Ну, живем по-людски. Еще перебоев не было. Постирались <laughs> перед машиночками, тоже руками, руками. Это постирались, стали улыбаться хоть немножко.
Жінка каже, тепер ввечері може вишивати та читати книжки. Ще тиждень тому робила це з ліхтариком. Електрика є, але обстріли не вщухають.
Да. Ну ничего, это мы привыкли. Это постоянно так, частенько.
Цей сільський магазин в жовтні та листопаді був ще й пунктом обігріву. Сюди приходили погрітися та зарядити телефони місцеві жителі. Продавали товари довготривалого зберігання. Тепер же з відновленням електрики магазин розширив асортимент продуктів. Вперше за чотири місяці люди можуть купити молочні продукти, сири, напівфабрикати та рибу.
Появился свет, появилась жизнь, <laughs> так сказать. Все опять за- зажило. <laughs> Холодильники заполняются постепенно, конечно, люди очень рады. Но еще по старым привычкам все с фонариками ходят.
Села Катеринівка, Клебан-Бик та Плещіївка розташовані за п'ятнадцять кілометрів від передової. Електропостачання тут відновили три дні тому. Водопостачання, опалення та газу там немає.
Ми повернулися у двадцять другий вік, століття, де є інтернет, де є зв'язок. А також був не відсутній інтернет, ні зв'язку нема, ні з рідними, ні, ні з ким. Це дуже важлива річ, люди радувалися, які навіть навіть плакали. Своїми силами було відновлено пошко-, відновлення газогін. Він був після обстрілів пошкоджений майже в двадцяти містах. Зараз чекаємо на роботу газо-, газовиків. Да. Вони вже обстежили газогін, все задовільно, чекаємо наступного тижня або цього тижня буде відновлення газопостачання.
Нагадаємо, в Катеринівці, Клебан-Бику та Плещіївці наразі живе вісімсот людей. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.